Щонайменше 29 людей, серед яких жінки та діти, загинуло внаслідок обстрілу табору переселенців у М'янмі неподалік кордону з Китаєм. Понад 50 осіб дістало поранення. Обставини події поки що невідомі. За одними даними, на нього скинули авіабомбу, за іншими вдарила артилерія. Трагедія сталася поряд із містом Лайза в області Качин. Тут базується політична організація незалежності Качину, яка контролює регіон. Вона багато років ворогує з центральною владою. Конфлікт загострився після воєнного перевороту 2021 року. Армія незалежності Качину звинувачує в атаці м'янмарських військовиків. Ті, своєю чергою, заявляють, що табір знищено внаслідок вибуху боєприпасів на складі повстанців. У М'янмі, яка раніше називалася Бірмою, десятки років тривала громадянська війна. Вона почалась у середині минулого століття. Уряд боровся з комуністичною опозицією та етнічними повстанцями, які до неї долучилися. Гостра фаза закінчилась у 70-х-80-х роках, а у 2012-му війна офіційно завершилася. Після недавнього військового перевороту представники етнічних збройних угруповань заявили, що у 2023 році повалять військову хунту. За даними опозиційних медіа, у відповідь м'янмарська влада почала завдавати авіаударів по об'єктах бойовиків та будинках мирних жителів.